Натомість ми побачили, що резина в цього зила набагато краще, ніж у вас на вашому Приусі.
Ваша суб'єктивна думка.
Так а чому я суб'єктивно? Давайте поміряємо просто е, залишок протектору.
Давай на, на їх може патрульку визовемо.
Блін, я не знаю, який тут залишок протектору може бути, шановні. Дивіться. Взагалі. Лиса. Просто лиса.
Хто вам накаже не виїжджати на таку автомобіль?
Хто вам дає наказ закону виїжджати?
На якому? У мене все працює.
Ну, у мене теж все працює, то що?
У вас лиса резина.
Я не знаю.
Ну, це ваша думка суб'єктивна.
Так я вам можу показати, пішліть покажу.
Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Ну як же дістали ці працівники поліції? Вони продовжують займатися невідомо чим. Ну, в принципі, відомо. Вони зупиняють звичайних роботяг, починають казати про те, що якась гума не така, щось там з покришками. Дуже добре, що є такі небайдужі громадяни України, які можуть заступитися до того водія, саме який не знає своїх прав і має можливість допомогти. Велике вітання автору даного відео, тому що ти великий молодець, що робиш такі речі і допомагаєш звичайним водіям на місці. Друзі, про що мова йде? Мова про проблеми з шинами, з лисою гумою. Однак працівники поліції самі порушують, самі порушують, і подивіться взагалі, яка в них гума. Фіксуйте завжди такі порушення. Викликайте на місце службу моніторингу, щоб вони також фіксували ці порушення. Пишіть скаргу і обов'язково залишайте скаргу керівництву в Київ. Саме на керівництво цього поліцейського, який виїхав на лінію, порушуючи певні вимоги Д С Т У, порушуючи правила дорожнього руху і не дотримується технічного стану транспортних засобів, тому що це є грубим порушенням. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні на каналі поговоримо про цю тему більш детально, а також розповім дуже цікаві юридичні аспекти. Залишайтесь, обов'язково підписуйтесь та розповсюджуйте дане відео. І не забувайте підписатися на мій телеграм-канал.
Так ви не довели причину зупинки, шановні.
Я не повинна доводити, я повідомила.
А хто повинен?
Ви якраз повинні доводити.
Чим це передбачено?
Законом України про національну поліцію.
Ну, яким пунктом?
Так, законність зупинки.
Да.
Нічим я не повинен її підтверджувати. Згідно чого повинен її підтверджувати законність зупинки?
Частина другої статті тридцять п'ятої. Надати детальний опис підстави зупинки. Є постанова Верховного суду від першого серпня двадцять четвертого року, блін, у справі номер дев'ятсот п'ятдесят, дроб двадцять чотири сімдесят дев'ять, дроб двадцять два, що причина зупинки вважається незаконною і перевірка документів також, якщо відсутні підстави для такої зупинки. Розумієте?
Я назвав підставу зупинки.
Це практика. Це практика.
Я не знаю, що у вас за, за роздруківка там є.
Я вам назвав тільки що посилання на нормативний акт, його можете знайти на рада крапка гов крапка ю а. І будь-з якої роздруківки я можу і з листочка вам це процитувати, але, блін, воно на рада крапка гов крапка ю а є. Якщо ви хочете, можете переконатись.
В цьому немає потреби.
Все вірно каже автор цього відео про те, що працівник поліції він зобов'язаний роз'яснити підстави причини зупинки транспортного засобу. Давайте відкриваємо статтю тридцять п'яту закону про національну поліцію, частина третя. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Все максимально просто, все визначено в чинному законодавстві. І не забуваємо про статтю тридцять першу закону про національну поліцію. Це превентивні поліцейські заходи, а до них, до речі, входить, друзі, не забуваємо, це перевірка документів, опитування особи, поверхнева перевірка, зупинка транспортного засобу. І у цій статті тридцять першій також зазначено у частині другій. Читаємо. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються, друзі, такі заходи. Тобто у цьому випадку працівниця поліції сто відсотків не права. Ну і вже ж добре, що в нашого автора є ось такий крутий посібничок двадцять рішень Верховного суду, тому що, друзі, це дуже корисна література, яку ви, до речі, в описі під цим відео можете перейти і придбати на нашому сайті, щоб бути обізнаним, тому що згідно закону України про судоустрій і статус суддів чітко визначено, що рішення Верховного суду, воно є, друзі, обов'язковим для всіх суб'єктів владних повноважень, тобто для працівників поліції. Те, що зазначив у своїх висновках Верховний суд, воно є обов'язковим. Тому працівник поліції, коли там в подальшому буде казати про те, що чому я должен на щось там посилатися, ні, ти просто відкривай, дивись, все є, все зазначено, тобі вже все Верховний суд розписав. Ти просто зобов'язаний виконувати те, що зазначено в рішенні суду. Друзі, дуже корисно, відстоюючи свої права в розмові з працівником поліції, посилатися на отакі ось рішення, які є обов'язковими до їх виконання. А якщо вам потрібна надійна юридична підтримка нашого клубу юридичного захисту водія, який, до речі, працює кожного дня без вихідних, є телефон гарячих ліній, великий штат юристів, ми завжди вам допоможемо. Працюємо по всій території України. Долучайтеся до нашої спільноти, щоб разом змінювати ось те, що зараз відбувається на дорогах України, щоб разом впливати на те, щоб водія поважали, а не просто до нього чіплялися, щоб винести постанову згідно плану, який їм ставлять.
Можу сказати.
Ну, я вам повідомив причину зупинки. Надайте відповідні документи, які містяться в пункті два один.
Я б відмовився зараз надавати.
Вам ще раз поясню. Не бачу законної підстави.
За відмову передбачено відповідальність згідно сто вісімдесят п'ятої.
А передбачена відповідальність за безпричинну причину зупинки?
Ось вона каже, ця працівниця поліції, про статтю сто вісімдесят п'ять. Зараз за те, що ти не пред'явиш документи, тобі буде сто вісімдесят п'ята. При чому тут сто вісімдесят п'ята? До чого тут злісна непокора? Є чітка стаття, якщо ти і не пред'являєш ці документи, сто двадцять шоста. Вони навіть це досі не вивчили. Ну просто в мене немає слів. Ще цікавий факт того, що, друзі, зверніть увагу, у працівника поліції є відповідний однострій. Він повинен відповідати чинному законодавству. Все досить просто.
Звідки цей шеврон береться, мені взагалі невідомо. Оцей хижак. Це питання вже декілька разів піднімали, а однак вони все одно його чіпляють, цього хижака. Ну це не відповідає, це є вже порушенням. Це вже можна писати скаргу на те, що її вид, її формений одяг не відповідає вимогам однострою.
А передбачена відповідальність за безпричинну причину зупинки?
Ні.
Перед- А коли її передбачать уже? Тому що ви вже задрали реально всіх.
Петицію на президента України.
Петицію? А, хорошо. А як хто ви, скажіть мені, будь ласка?
Подавайте, збирайте голоси. Капрал поліції Прохоренко Дар'я Сергіївна.
Дар'я Сергіївна, я вам кажу е, від імені майже всього українського народу. Ви задрали не нести, не нести відповідальності за свої дії.
А ви, ви уповноважена особа? Вас уповноважили? Вас народ вибрав.
За які свої дії?
За безпричинну, блін, зупинку як, як, як варіант.
Конкретну причину зупинки повідомили.
Конкретну причину зупинки я стояв рядом тут з вами ось десять хвилин, я не зрозумів.
А ми вам не зобов'язані по
Так а я не кажу, що ви зобов'язані, я вам кажу, що я не зрозумів. Я слухав всю розмову і я не зрозумів цей.
А ось вони кажуть про петицію. Створити петицію за безпідставні зупинки, за відповідальність. Та створювали ми вже, ми набрали вже. І що, ви, що було, друзі? Ви все пам'ятаєте. Петицію розглянули і спустили її до куди? До самої патрульної поліції, яка каже про те, що ні-ні, нам не потрібна індивідуальна, персональна, фінансова відповідальність. Так ось, друзі, пишіть в коментарі, яку створити реальну петицію. Давайте, чим більше буде коментарів стосовно цього приводу, ми створимо, я створю петицію, ну, спробую створити. Останні мої спроби, ви знаєте, була відмова стосовно нагляду громадськості в дисциплінарних комісіях. Давайте ще спробуємо. Ваші варіанти. В мене є одна думка. Давайте ви накидаєте ще варіанти, що можна створити за петицію, що все ж таки нас почули. Чи може ще одну таку петицію створити стосовно індивідуальної персональної фінансової відповідальності працівника поліції за те, що він вчиняє незаконні дії і не несе належної відповідальності за вчинення таких дій, тому що вже набридло ось те, що ми бачимо, те, що вони роблять, те, що вони не знають чинного законодавства. До речі, друзі, хотів би вам анонсувати, незабаром вийде мій авторський курс для водія. Це буде дуже крутий, потужний і корисний продукт. А для того, щоб бути одним із перших, хто зможе придбати зі знижкою даний продукт, підписуйтесь на мій телеграм-канал.
десять метрів згідно тридцять шостої статті закону України.
Відійдіть ви від мене на десять метрів.
Ні.
Чого ні?
Тому що.
А чого ні?
Тому що я уповноважена особа. Згідно тридцять шостої статті Закону України про національну поліцію обмежую вас від місця вчинення адміністративного правопорушення.
І що?
Будь ласка, на десять метрів відійдіть, будь ласка.
Ви спочатку доведіть, що це місце вчинення адміністративного правопорушення.
Я вам нічого не буду доводити, зрозуміло, бо я не, я не повинна вам нічого доводити.
Ні, будете. Будете. Будете, я вам гарантую. Нікуди я відходити не буду.
Вас затримати за невиконання законної вимоги?
Якщо, якщо, якщо ви вважаєте, що ваша за- вимога законна, я готовий прослідувати з вами куди завгодно. Я навіть опору чинити не буду. Їдемо, куди ви хочете?
Я хочу, щоб ви відійшли.
Я тут, <clears throat> ви хотіть, можете вдома, а зараз ви маєте.
Я, в- добре, я вимагаю у вас, щоб ви е, залишили, будь ласка, на десять метрів з місця вчинення.
А зараз. А, а я, я, я відмовляю вам. Я відмовляю вам. Я вам кажу, що ваша причина незаконна. Е, Тут є, блін, е, водій.
Ви не уповноважена особа вирішувати, чи законна причина моя, чи незаконна.
Тут є водій. Так я ж вам і кажу, що це суд вирішить. Просто я зараз не бачу підстав для надання е, документів.
А ви не повинні їх бачити. Ви взагалі не стосуєтеся тут е, справи ніякої. Ми зупинили, ми зупинили водія, ми хочу, щоб ви відійшли на десять метрів.
А хто повинен бачити? Я почув, я не хочу відходити.
Точніше, я вимагаю, як уповноважена особа.
Тому що я тут бачу незаконні дії поліцейських. Я звідси не відійду.
Добровільно так точно. Хочете, кажу, можу прослідувати з вами для затримання, для складання відповідних матеріалів, якщо ви вважаєте, що в моїх діях є порушення. Я окей, поїду з вами. Якщо ви не вважаєте, тоді наша розмова зараз е, набирає безпідставний характер.
Чесно кажучи, просто не хочеться на вас витрачати особистий час.
Ну, а ви розумієте, я не знав, що у вас на службі є особистий час.
Робочий, вибачаюсь, я...
А я не вибачаю вас.
Мені якось все одно.
Тому, друзі, я завжди вам рекомендую в таких випадках фіксуйте дії працівників поліції, викликайте службу моніторингу на місце, викликайте сто два, повідомляйте на телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два, якщо працівники поліції діють незаконно. І якщо у вас є корисний матеріал, присилайте мені, будемо робити їх відомими. А також, окрім того, що ми робимо їх відомими, ми розбираємо юридично кожен блок і в подальшому також працюємо. Працюємо з тим, хто це прислав. Долучаємо до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, пишемо скарги і починається повний цикл великого юридичного механізму для того, щоб притягти працівника поліції до відповідальності, передбаченої чинним законодавством України. Я зі свого боку хочу змін, а ви пишіть обов'язково, долучайтеся, впливайте, друзі, ми це можемо. Ми можемо змінити цю ситуацію на дорогах України лише спільними силами. Бережіть себе і усім вам мирного неба.